Я усіх дітей вітаю та до себе закликаю. Будемо ми разом грати, заняття час розпочинати.
Я маленька вітамінка. Я живу в країні Вітамінії. У мене є багато братиків та сестричок. Ми селимось в овочах і фруктах. Хто їсть багато овочів та фруктів, той ніколи не хворіє.
Діти, давайте пограємо з вітамінкою. Пропоную зіграти у гру, яка називається «Вітамінні продукти». Вам потрібно обрати картинки з зображенням продуктів, у яких багато вітамінів, та пояснити свій вибір. Молодці, діти, тільки корисні продукти обрали. Вітамінка ще хоче з нами пограти у гру, яка називається «Складаємо меню». Вам потрібно обрати страви, корисні для здоров'я, пояснюючи свій вибір. Давайте поглянемо, що в нас на обід. Це суп, каша, яйця, м'ясо, овочі та замість солодощів смачні та корисні фрукти. Молодці, діти! Тепер потрібно розповісти вітамінці, як ми піклуємося про своє здоров'я. Розгляньте картинку та розкажіть, як ви дотримуєтесь правил гігієни. Тепер розкажіть, які продукти ви полюбляєте, чи корисно це їсти. Чи займаєтеся ви спортом? Яким саме? Чи загартовуєтесь ви? Як саме? Вітамінці дуже сподобалося з нами грати. Вона дарує нам кошик, повний вітамінів. Чи всі запам'ятали, що треба їсти, щоб бути здоровим? Що ще корисне для здоров'я? Харчуйтеся правильно, займайтеся спортом, бережіть своє здоров'я. Дякую за увагу. До наступної зустрічі!